Лімузини класу люкс вже давно не рідкість на вулицях великих китайських міст. Щодня їх стає тільки більше. Жоден ринок не зростає швидше, ніж китайський. Rolls-Royce оцінює цей ринок як один з найважливіших. Майже всі покупці є порівняно молодими, і це їхня перша куплена машина. Саме на цю групу клієнтів розрахована і розкішна модель Wraith. Це щось на кшталт спортивного дорогого лайнера на чотирьох колесах. Ціна такого автомобіля – 600 тисяч євро.
Für uns die Kunden hier in China sind erfolgreiche Unternehmer, im Schnitt 40 Jahre alt, mit dem Fahrzeug die Zielgruppe etwas jünger.
Наші клієнти в Китаї – успішні підприємці, їм у середньому 40 років. Покупець цієї машини трохи молодший. Це все успішні люди, які мають власний бізнес.
Also das sind alles erfolgreiche Privatiers, die ihre eigenen Geschäfte haben.
Так само і Porsche робить ставку на супербагатіїв. Його нова модель «Панамера» виготовлена у Німеччині. Коштує в Китаї приблизно 400 тисяч євро. Спеціально для китайських клієнтів ця версія на 15 сантиметрів довша. Ще 10 років тому європейські виробники намагалися збувати багатим покупцям у Китаї моделі, які вже виходили з моди. Нині все інакше. Саме для цих клієнтів тепер найновіші технології, найдорожчі матеріали та найкращий дизайн.
The people in China, maybe some of the people, they become rich very, very fast.
Дехто в Китаї дуже швидко розбагатів і мусить демонструвати свій соціальний статус.
So I think they have to show the level in society, and it's the stage of showing off.
В багатьох великих містах вже давно є багатії, вони купують розкішні речі та машини, щоб мати найкраще.
But some of the people in big cities become maybe they have been rich for a long time, and maybe it's not the initial stage of just showing off. They are choosing some products and cars which suit them the best.
Lamborghini випустила обмежену кількість машин Aventador. Тільки сотню їх виготовили в Італії. Левова частка цих машин призначена для Китаю. Держава на цьому теж заробляє. Адже такі спортивні автомобілі обкладають дуже високим ввізним митом. У цьому разі машина коштує 900 тисяч євро, майже вдвічі більше, ніж в Європі чи Сполучених Штатах Америки. Утім, охочих викладати великі гроші за розкішні машини не бракує. У цьому можна переконатися, поглянувши на вулиці великих китайських міст.